Ну що ж, наш лютий ворог робить все можливе і неможливе для того, щоб ми були без світла, без тепла. Але Господь і природа на нашому боці. Листопад добігає кінця, скоро зима. Але на вулиці плюс 10, плюс 12. Нема світла і по 8, і по 12 годин. А іноді на добу нема і по 17. Я і зараз без світла. Та не тільки в мене, а в кожного українця. Горить свіча, але не на святвечір. Горить свіча й сьогодні раді їй. Цей вогник гріє. Гріє він, до речі, та йде війна на цій землі святій. Іде війна. Нас ворог спопиляє. І горить свіча, бо світла в нас нема. Та нам Господь щоразу помагає, ми не здамось, хоч йде до нас зима. Горить свіча, пала маленький вогник, і думки, як рій, у кожного із нас. Він тішить нас, немов різдвяний дзвоник, засвітить світло й перемоги час. Горить свіча. І це, звісно, не багаття, яке б зігріло нас серед зими. Систему нищить ворог всю на шмаття, бо тактика така у них війни. Горить свіча, та ми не здаємося.
Не просто нам без світла і без води. До способів, щоб вижить, вдаємося, лиш не зітрем ворожі сліди. Горить свіча, потріскує легенько, і молим Бога, щоб перемогти. Віщує перемогу нам серденько, бо з нами Бог поможе все пройти. Будемо щиро сподіватися на те, що Господь нас в біді не залишить. Він буде завжди з нами, допоможе здолати ворога, пережити момент без світла, без води і без тепла. Нашим дорогим захисникам і захисницям в окопах, бліндажах, на полі бою теж не тепло, теж з крану тече вода, не можна її набрати в криниці, теж немає світла, але вони все роблять для того, щоб здобути перемогу, щоб здолати нашого лютого ворога. Тому і ми гріємо в серці надію на те, що скоро це пекло закінчиться і перемога буде за нами. Та про свічу, яка нам світила, коли сидимо без світла, ми теж не забудемо. Все буде Україна!